Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку перевіряє написання ненаголошених е, и в коренях слів. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо в місті Рівне, у музеї бурштину. Повторимо написання ненаголошених в коренях слів. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сімнадцяте грудня, класна робота. сімнадцяте грудня, класна робота. Верба, але у нас верби. Сестра, сестри. Записали, будь ласка. Верба, верби. Сестра, сестри. Так, поясніть читалці, яка орфограма об'єднує подані слова. Медовий, рибалка, високий, глибокий. Отже, це написання е, и в коренях слів. Так, щоб правильно написати слова з ненаголошеним е чи и в корені, треба змінити слово або дібрати спільнокореневе, у якому цей звук буде наголошеним. Доберіть перевірені слова і запишемо їх парами. Медовий від слова мед. Рибалка від слова риба. Далі високий, високий від слова Вись. Глибокий від слова глиба. Так, отже, поставимо вправа два. І пишемо медовий тире мед. Медовий тире мед. Рибалка тире риба. Високий тире вись. Глибокий тире глиба. Йдемо з вами далі. Допоможіть родзинці вибрати в колонках перевірні слова до виділень та запишіть їх вправо. Чистота чи чистота? Чистота від слова честь, чисто, чистенько. Від слова чисто. Вершина чи виршина? Вершина. Від слова високий, вершник, верхній. Вершина від слова вершник. Так. Запишемо вправа три. Пишемо чистота тире чисто. Чистота, чисто. Вершина, вершник, вершина, вершник. І поставили наголос. Йдемо з вами далі. Допоможіть щебетунчику ставити орфограму та спишіть вірш. Як я малим збирався на весні піти у світ незнаними стежками. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Отже, записали, будь ласка, вправо чотири та вірш. Пам'ятайте, будь ласка, що вірш ми пишемо кожний рядочок з нового рядка, навіть якщо у вас є там місце. Так, отже, З вами запишемо цей віршик, я зараз ще раз його прочитаю, далі ви зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу. Записали, а тоді ми з вами йдемо далі. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними стежками, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Так, є. Записали? Тоді з вами йдемо далі. Прослухайте, будь ласка, текст. Чим же знаменний для українців день двадцять четвертого серпня? двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року в Рівному люди масово вийшли на центральний чи центральний, центральний міський майдан у вишиванках, вишиванках, вишиванках. Тоді цю подію було занесено до Книги рекордів України. Центральний від слова центр, в вишиванках від слова шити. Так, Рівне – це місто обласного значення в Україні, обласний центр Рівненської області, бурштинова столиця. Бачимо, що ж зацікавило друзів Рівному. Саме музей бурштину. Бурштин – це природна скам'яніла викопна смола хвойних дерев у вигляді тьмяних, прозорих, напівпрозорих каменів. Використовують для виготовлення ювелірних прикрас. Згадайте, наш «Я досліджую світ», де коли ми з вами розбирали мінерали та корисні копалини, і бачили такий а, темно-жовтого кольору, там і була мурашка. Саме це і був бурштин. Ось він у нас ось такого яскравого кольору. Бурштин буває не тільки жовтим, коричневим та вишневим. Іноді він має зеленуватий, а ще молочний і навіть чорний колір. Щоправда, ці відтінки рідкісні і видобувають такі унікальні камінчики тільки на Рівненщині. За це область називають бурштиновою столицею України. Отже, які тут кольори згадуються? Жовтий, коричневий, вишневий, зеленуватий, молочний, чорний. Отже, в вправі десять нам потрібно з вами записати кольори. Пишемо вправа десять, пишемо жовтий, кома, коричневий, коричневий, кома, вишневий, вишневий, зеленуватий, зеленуватий, Молочний, молочний, чорний. Так. Отже, домашнє завдання, вправа дванадцята, на сторінці сімдесят четвертій. Доберіть перевірні слова до поданих та запишіть утворені пари. Не забудьте поставити наголос. Впевнена, все у вас вийде, ви розумнички. Всього вам найкращого та до побачення. Гарного вам дня!